Ніколи, друзі, не був на, я в гольф-клубах. Можливо, з вас теж ніхто ніколи не був, бачили тільки по телевізорі. Ось, приїхав я в гольф-клуб недалеко від нашого е, житла. І зараз вам покажу. Ось за мною, бачите, площадки, де починається гра. Ось такі місця з м'ячиками. І треба за меншу кількість ударів забити м'ячик в лунку. Ось м'ячик для гольфу як виглядає. Це приміщення гольф-клубу у нас. Дуже красива територія. Будівля така старенька, старовинна. Ось вам ще покажу. Перший захід сонця, красиво так. Ось там прапорець. Тут треба забити м'ячик. Насправді дуже красиво. Мені аж захотілося спробувати цю гру ще більше. Не знаю, як вам, мені стало цікаво подивитися зблизька, як виглядає лунка, куди гольфісти мають попасти. Ось підходжу я до лунки. Тут така площадка ще підстрижена більш, більш гладко, ну це, щоб я видно м'ячик котився краще. Іду як... Це трава. Іду як по, по килиму. Це трава, реально трава. Прямо де лунка, там і прапорець. Просто навсього така лунка. Це, мабуть, вже кінець поля, де я показував спочатку, це початок. Поля тягнуться всі аж туди, та й по двох сторонах є. А тут є дві, дві перешкоди, я так розумію. Ці піщані ями. Якщо м'ячик туди попаде, бо гольфісту важче його буде забити в цю лунку. Коротше, кож, перший раз в житті ходжу по гольфовому полі. Думаю, що нічого мені не скажуть. Ось. Ще й граблі є, ну, розрівняти пісок, очевидно. Ось така штука гольф.